Коротше, я вам показую, як ми проводимо просто цілий день. Я вам буду сьогодні знімати, де ми ходимо, що ми робимо і з ким ми ходимо. Ребят, ми зараз йдемо в таке круте місто. Просто, щоб ви розуміли, вся Саврань, всі осички гудять про це місто, що там водяться типа чорти, і там жила відьма. І ми, коротше, йдемо провіряти, правда чи ні. Спочатку ми йдемо туди днем, а потім ще хочемо ночі туди. <laughs> Я не знаю, що це буде.
Ну що, ну ми з Нікою будемо тікати.
Но я чесно, я вам серйозно кажу, я вірю в таке, я вірю реально в ці потойбічні сили. Я не знаю реально, що буде, але мені багато людей розказали, що там реально щось було, що там відьма жила, вона померла, типу, і там щось, коротше, щось странне происходит. Тому ми зараз йдемо туди, я вам все покажу, <laughs> зніму. Ти Семен?
Да.
Ти Семен?
Да.
Ти ж не Семен. А, ти він каже, як вони гуляли, вони просто давали, коли проходили мимо цієї хати, драпу. Ну ви розумієте просто? Я кажу: "Данілу, все, ми завтра їдемо туди знімати". Він такий: "Ні-ні-ні". Він не страшно.
Ну, 50 на 50.
В натурі 50 на 50?
Да.
Чуть-чуть страшновато, да?
Да, трошки є.
А ти взагалі там щось бачив колись?
Я чув, ну не бачив.
Чув? А можеш розказати свою історію, як ти ото приїжджав?
Ну, я їхав вивозити мусор. У мене поламалась коло тої хати машина, глохла.
Угу.
Я вийшов, а це був вечір. Туди темно вже було. Я виходжу з машини, відкриваю капот.
Угу.
І стою щось там, під капотом шукаю, що поламалось, що вона не заводиться. І я почув, що в тій хаті хтось почав щось почало шелестіти, от як по пакетові почало лучитися. І я закриваю капот, закриваю машину і починаю тікати звідти. Коротше, теж шифер хотіли, ну, зняти з хати. Знімали, коротше, шифер, вони зняли дві шиферини, там почало хтось щось почало чи хрокати, чи щось. Ну, коротше, якісь звуки такі були странні. Хлопці ночі геть той шифер не забрали, це вони ночі знімали.
Вони просто збіжали, да?
Вони просто втікли і все, вони більше туди ніхто й не приїжджав.
Офигеть. Офигеть.
Зараз ми доходимо до цієї хати, от недалеко вона.
Ангелін, ти взагалі бачила щось в тому домі?
Да, бачила тінь.
Ну, а це правда, що там реально відьма жила?
Да, там бабушка жила одна.
А коли вона померла?
Давно вже.
Ну, років плюс-мінус скільки?
Років 35 назад, 40.
Половина шифера є.
Бачиш? А, бачиш, половина шифера з цієї сторони є, а половина з тої сторони немає.
Половина. Угу.
І це хлопці тікали звідси.
Ну, коротше, там коли ця баба померла, то розказували, ну, не пам'ятаю, хто це говорив, якщо чесно.
Ага.
То розказували, що люди прийшли якогось там кола через це, поняв, пробили, типа, кришу. Ти чув тоді?
Я не чув.
Кришу пробили, типа, Як там, я не знаю, щось там, типа, щоб там дух, типа, вийшов, там перепири.
А для чого?
Це не знаю, що це там, типа, А після цього, типа, там, сказали, що чорти.
Може бути. Може бути.
Так, ну що, ми прийшли до цієї хати. Тут, де просто легендарні історії розказують, що тут, типа, чорти, була відьма жила 35 років назад померла, да? Предлагаю піти туди. Идемте? Пошлите. Вам страшно? Боже, да тут такі черви. Фу, тут воняє чем-то. Как будто тут корови були колись.
Ну, тут вообще десь труп заниканий, блядь, вилазить тут.
Блін, а що туди буде? Це нас посадять за це. <laughs> Це що?
Как будто туди і туди, поняла?
Діма.
А.
Надо ночью сюди приходити. А де ця бабка вообще жила?
Їхня хата от. Хто заходив в хату?
Не знаю.
Треба.
Днем не так страшно, як ночью. Поэтому предлагаю вам ще сюда вернуться ночью. Офигеть.
О Боже, що тут робиться?
Интересно, что
Ну, давай, бась.
Интересно, де ця бабка спала?
Не знаю.
Ребят, не страшно вам?
Трошки.
Семіку ні. Да?
Ніка, привіт, слова.
Ти десь доски покрав.
У мене, чесно, якісь такі, знаєте, мурашки проходять. Я не знаю, якось моторошно. Ну, зніми Дані, це я щось скажу.
Даня.
Нічого не хочу казати.
В смысле?
Дирку пробивали.
А ви знали, що коли дирку пробивають в хаті, то помирали зразу?
В смысле?
Прямо.
В смысле, розкажіть.
Ну, коротше, оце коло
Давай подивимося на цю дірку.
Ножницями дивіться, скільки років вже.
мене, коротше, хата через дорогу, поняла? Там жила так відьма.
Ну.
Оцю, як це ж у школі робила директоркою.
Похуй.
І вони, коротше, пробили цю хату, і вона зразу померла.
Це типу, ви хочете сказати, ту дирку пробили, бо вона померла?
Ну, дирку просто. Я не знаю, так як відьми, да, так і роблять.
Та ні, стійте.
Щоб вони швидше помирали.
А ви знали, що відьму піджигають на кострі? Ой, спалюють.
Диви.
Ну так, ну це ж історії. А вообще ця відьма, ну, вона вроді сама померла.
Да?
Я не знаю, ну вроді да.
А вона була типу колдуньєю?
Так я знаю.
Ну, може, ти щось чув.
Ну, розказували, що відьма, вона, в неї були, коротше, чорти.
Йдемо туди, в кухню.
Ці чорти ходили і в магазин, там все. Ну, тобто бабушка живе сама, якби, на самому краю села, і вона щось їсть, і вона щось п'є, і то есть, вона сама в магазин не ходила.
А що за чорти в плані? Це люди?
Так люди казали, що в неї чорти є, і чорти ходять їй в магазин.
Типу, ну, настоящі ці чорти?
Ну, навірно, відки я знаю, їх не бачив.
А як вони?
Люди так говорять.
Як могли чорти ходити в магазин? Вопрос интересно. А цих вообще чортів люди бачили? Ну, получается, да.
Ні, ну так. Я не знаю, чи вони їх бачили, чи це хтось щось там видумав. Ну, люди казали, що вона ж сама то не ходила в магазин, а її чорти ходили. Типа там ночі, вечором, а як воно на самом деле? Ну, а все вообще це, наверное, пробивали. Или це просто димоход був від труб, від цього, від груби.
Андо. Интересно ж.
Вот димоход далі був, а це пробивали дирку.
Андо дорога. А зачем пробивала дирку?
Щоб дух вийшов.
Щоб дух вийшов.
Блін, ну це реально тут дурку кажу. Дирку пробивали, коротше, тут, щоб оцей дух вийшов. А можете розказати про цю?
А димоход вот був.
А димоход тут. Можеш розказати про цю дирку, що пробивали, типу, щоб дух вийшов? Ну, як це було?
Ну так, пробивають просто дирку, щоб дух вийшов з хати.
Ага.
Щоб погано вся ця хрень повиходила.
Нечисть, типу.
Да.
Ну і воно, виходить, вийшла.
Там далі дивись, да, в шифері є дирка. Бачиш?
Ну, я бачу, да. Офигеть.
Прямо.
Получается, цей дух вийшов, да?
Угу.
Або нет.
Короче, мы идем в следующую. Там, наверное, была кухня.
Може, знаєте, може, там була кухня, і вона, короче, зелья варила. Не, ну на самом деле це відьмі баб.
Охереть.
А, продовжу, бо у нас хтось іспугав, возможно, в цій хаті вона реально зелья варила. Ну, блін, все може бути, знаєте. Блін, якщо чесно, мені страшно дуже. О, боже, тут горище.
Тут горище, короче, є.
Офигеть. Що там інтересно? Ти щось бачиш?
Тут горище. Там, короче.
В смысле?
Це та бабка, ну, відьма їла цим вилком.
А на мене це не перейде, типу, мало ли я відьмою стану.
Ні, не станеш, ти відьмою.
Ти думаєш, вона реально цю вилку їла?
Да.
Короче, щоб ви поняли, ми цю вилку, короче, откопали. Тобто, возможно, ця бабушка їла цією вилкою.
Що це таке?
Що ти знайшов?
Предохранитель.
Ну, забери її.
Кому подарити вилку? Дарю вилку відьми.
Ведьми.
Пошли туди, в ту хату. Зараз такі стоїмо, і тут чорт виползає, мене бере за волоси, і я просто підлітаю. Ні, все може бути. Пошли до хлопців лучше. Хуйово видно. Ще, Дань, ти боїшся вообще?
Та нічого я не боюсь.
Ти що ти брешеш? Ти казав, що ти давав драпу з Колею, коли ви.
Та й що? Ти це знаєш, що я боюсь?
Ну да, ви ж давали драпу.
Сем, не виливай воду. Ночі приходити і тоді
Тобто, якщо ночью, то ти будеш боятись?
полнолуние.
Боятись будеш?
Та я ніколи нічого ніколи не боюсь. Що мені боятися?
Діма сказав, блін, представьте, ой, представьте, тут є, короче, десь колодязь, і там. Реально есть! Я його не бачила! Офигеть! Ви, девочки, ви просто. Я, короче, йду, знімаю відео, кажу: "Девочки, представьте, якщо тут є колодязь, і туди скидували чисто". А що там? Офигеть. Не, ну мало ли. Це таке. М?
Чесно, ну ми прям такого ух страшного не побачили, але реально є чисто такі, знаєте, такі штучки, типу, ти як заходиш в цю хату, в тебе просто мурашки по кожі йдуть, як будто, знаєш, возле тебе хтось просто стоїть і дивиться на тебе. От. Я, коротше, предлагаю туди піти вечором, і я думаю, вечором щось буде, тому що днем, ну це таке. Днем, от. Тому ми, коротше, вернемося туди вечором, і я думаю, щось буде.
В прямому ефірі?
Зачем?
Як це зачем?
А, типу, щоб всі люди побачили, що з нами щось случиться?
Ну да.
Як варіант, в принципі.
Що, ми просто заснімемо і телефон не знайдуть, клас. Ми просто пропадемо без вісті.
Кстати, може таке бути.
А ефір знайдуть, він збережеться.
А ефір, да, а ефір, да.
Ну, а так через прямий ефір, якби.
Блін, в принципі, класна ідея.
Треба ефір і відео знімати.
Ну, коротше, щось да. От, тому, коротше, вертаємося до вас вечором. Всім па-па.